Підтримати 46 сміливих акторів молодого театру та підписати відкритий лист до міського голови Віталія Кличка з вимогою про відсторонення директора та художнього керівника Білоуса Андрія Федоровича від виконання обов'язків під час слідства. З такою метою завітала на акцію студентка Національної академії мистецтв та архітектури Поліна.
Я вирішила долучитися до акції, тому що я не підтримую сексуалізоване насилля, не підтримую харасмент, не підтримую сексуалізацію 17-річних і 16-річних дітей. І тому що я дуже тісно спілкуюся з театральною спільнотою, і від початку, від вступу кожного з моїх друзів в університет Карпенко-Карого я чула дуже багато історій про подібні ситуації неприємні, і тому я не можу не вийти і не підтримати. Власне, число 46 – це про підтримку 46 акторів молодого театру, які підняли це питання і не побоялися заявити.
Загалом акцію підтримали більше 200 людей, серед яких студенти вищих навчальних закладів, актори театрів та просто небайдужі містяни. Люди приносили картон для плакатів та прямо на місці створювали нові гасла.
Ми просто типу приєдналися, тому що вважаємо, що це важливо. І ми вважаємо, що сексуальні домагання, типу, вони суперечать гідним умовам праці, а всі заслуговують на гідні умови праці.
Протест розпочався о 10:40 біля будівлі молодого театру, звідки колона учасників рушила до КМДА. Мітингарі не мають наміру зупинятися, доки їхня вимога не буде почута. Вони сподіваються, що їхні голоси вплинуть на рішення влади, аби та допомогла створити безпечні умови для навчання майбутніх артистів. Одна із активісток почала роздягатися біля дверей КМДА, аби привернути увагу до протесту. Її затримали правоохоронці.
Ну, насправді, по-перше, ситуація в тому, що Білоус, який поки що звинувачений в сексуальному насильстві, в харасменті над студентками та акторками театру, ми вимагаємо його звільнення з університету, а також відставки і усунення від керівництва молодим театром. Ясна річ, найголовніша наша задача – це притягти його до відповідальності, як би складно не було в таких справах довести винуватість обвинуваченого. Але окрім цього варто ще згадати за інших персонажів і учасників цього дійства. Це Висоцький, Балабан, Сомов, колишній директор Чернівецького театру, який готував студентів і теж здійснював сексуальне насильство. Поки що теж ці справи не доведені, але мені здається, це такий великий гнійник, який тільки вскрився. І зараз ми активно починаємо говорити взагалі про те, які мають бути умови виховання акторів, про те, які мають бути умови роботи, що таке взагалі насильство, тому що сфера така, насправді, в якій досить складно Триматися в певних кордонах, межах, тому що це там можливі репетиції якихось і поцілунків, обіймів, любові, але дуже важливо, особливо важливо в таких умовах встановлювати певні кордони, правило, етику поведінки, а також, якщо ця сфера досить з високою конкуренцією, не означає, що це дає право майстрам або керівникам театру створювати закриті екосистеми з такою тоталітарною політикою, поклонінням до них як до богів. Я сподіваюся, що нам вдасться це змінити.
Вже після акції стало відомо, що Андрія Білоуса відсторонили від посади директора та художнього керівника Молодого театру. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко.